Так, коротеньке відео, де вам дещо покажу. Цього року от багато людей стикнулося з такою проблемою на лохині. Бачите, що робиться? Зараз я вам розкажу, від чого це може бути. Ну, це в мене так. Така ситуація. Через те, що немає поливу належного. Ось дивіться, для прикладу показую вам сусідні кущі. Дивіться, ягода гарна, крупна, наливається, все супер. Полив гарно. Ці я висадив і поливаю зі шланга, дуже важко намочити, воно все як пересохло, дивіться. Цей субстрат дуже сильно пересихає і важко його намочити. В групах дуже багато є таких фото, що ось такі плоди, всі пишуть, що це антракноз, там обробляти. Я не буду казати, що це антракноз, бо я знаю в себе причину, це що відсутність поливу. І це я не перший раз таке вже бачу. Зараз я змонтую полив, ще дороблю на частині оцій кущів, і за тиждень він гарно відживе. Правда, тут вже плодів, звичайно, що не буде. Якщо говорити про антракноз, ну, мені важко про нього говорити, тому що я не впевнений, що це він, але те, що я читаю, це що антракноз це поражається, це такий грибок, і кущі виглядають набагато гірше. Тобто молоді пагони теж гниють. Тут в мене такого немає. Просто от бачите листя, це від пересихання вже, це нестача вологи. І від цього може спасти тільки хороший полив. Тобто я нічим не буду його обробляти, він так собі відживе. Такий субстрат, хто як висаджував, якщо ви не давали якусь частинку землі або піска, то він дуже швидко пересихає для лохини, цей торф рижий. Бачите, ось таке дуже важко намочити. Ти якщо поливаєш, вода проходить крізь нього, дивіться, яке воно сухе. Вода проходить крізь нього і просто протікає вниз, а сам кущ не змочується. Тобто вам здається, що ви там два рази на тиждень полили, а цього виявляється недостатньо. Ви можете подивитися, так заглибити зверху, можливо, ви змочили, а внизу може бути все сухе. Тут один випадок. Якщо в мене є вже такі сильні кущі, які пересохли, можна поставити таку ємність з водою, там бутилку, наприклад, на 5 літрів, зробити дірочки, І її поставити, щоб вона повільно капала. Ну, якщо у вас немає капельного поливу. І тоді можна цю ситуацію виправити, щоб кущ взагалі не загинув. Ну, важко, щоб він загинув, але щоб потрібно добре раз змочити і потім вже час від часу поливати. Цього року така ситуація, тому що немає дощів. А якщо почитати про антракноз, то він наоборот розвивається, коли йдуть затяжні дощі і висока вологість, і тоді цей грибок може розвиватися. Ну, це те, що я знаю. Можливо, в когось і є антракноз, не знаю, як де. Ну, в себе я чітко знаю, що це через полив. Тому що от є ці кущі, а тут, бачите, всі інші кущі, як виглядають. З поливом все супер. Якщо б було якесь ураження, воно би передавалося, і тоді потрібно би було обробляти. Тому це те, що я можу сказати по такій ситуації. Тут чимось обробляти не бачу потреби, просто потрібно зробити хороший полив. І це все виправиться.